Вітаю, друзі! Сьогодні в нас такий новинний ролик. Сьогодні я розповім що новенького. Хочу поділитися з вами однією інформацією, як шукати табличку з нагородами. І відкриємо з вами бокс. Так, для початку в нас почався новий mini-event. Він почався вчора, але ще є шість днів. З нового те, що тепер витрата одного R L T на Marketplace дає чотириста points. Минулий раз це було п'ятсот. Зауважте це. Так, ще у нас почався новий крафт, який буде тривати двадцять шість днів. На цьому крафті ми маємо змогу зробити цілих дев'ять мотоциклів. Що це дає? Розробники вирішили зробити прикольну тему, коли, е, де це? тридцятого мая, мабуть, буде відкрите крафт, і ви зможете з цих всіх дев'яти зробити один на п'ять мільйонів гігахеш. Але з кожним міні-івентом ми маємо змогу зробити лише три, тому що в цьому міні-івенті ми отримаємо лише ці запчастини. Ось ці ми отримаємо в наступний і ось ці в наступний. Тобто така, такий задум. Стосовно цього, звісно, що запчастини піднялись в ціні, зауважте це. Так, тепер, що я хочу вам показати? Хочу показати, як знайти табличку на mini-event. Перше, що нам треба перейти в Discord RollerCoin. Якщо ви ще не зареєстровані, раджу це зробити, тому що тут, ось тут, проходять свої якісь події, і ви маєте змогу отримати більше нагород, ніж в телеграм-каналі чи в основному на, в грі. Так, нас цікавить гілка Creators. <clears throat> Тут RollerCoin публікує офіційних блогерів, які роблять відеогляди. Звісно, хотілося, щоб і я тут була, але то таке вже. Так, нас цікавить саме оцей чоловічок. Його звуть Piero. В описі він дає посилання на свій Discord, і я вже давно на нього підписана, тому е, це його е, сервер. Нас цікавить ось ця гілка, яка називається Excel. Що тут? Тут в нас і є оці таблички, які ми бачимо, скріни кожного міні-івенту з нагородами, які ви всі шукаєте.
Натискаєте на лінк Google Диск і отримаємо доступ до цієї таблиці. Тут багато цікавого є, на що подивитись, він робить розрахунків багато, і кожен може знайти тут для себе інформацію. Тобто дякуємо йому за це. Тепер кожен з вас може сам зайти, знайти табличку і бути тим першим, хто опублікує її в спільноті в своїй або в нашій. Лінк залишу е, в описі на телеграм-чат. Так, е, хочу показати вам, що в мене вже дев'ять і один пітахеш. І давайте відкриємо бокс. Е, так, бокс. Подивимось, що там маємо. п'ять, тобто в нуль. Це все, що я хотіла вам сказати, мабуть. Так. Дякую, що додивились до кінця. Е, заходьте, будь ласка, в наш телеграм-чат і зустрінемось пізніше.